Привіт, малята! Запрошую до себе у гості. Де це ми прийшли? Так, це моя лабораторія. І сьогодні ви разом зі мною будете справжніми дослідниками. Чи всі готові? Тоді починаємо!
Малята, подивіться, що я сьогодні принесла. Що це таке? Лід. Візьміть його у долоньки, потримайте, який він? Холодний, дуже холодний. А ще ми можемо з нього зліпити кульку? Ні. Тому цей лід твердий. Молодці. А ще, якщо ми так його потримо у долоньках, який він? Він дуже слизький, так? Недаремно кажуть, обережно, там слизько. Це означає, що там лід. Отже, лід твердий, який ще слизький та холодний. Але це не останні наші досліди, які ми будемо робити, тож приготуйтесь. Подивіться, у нас є дві ємності, дві чашки з водою. В одній чашці холодна вода, а в іншій гаряча. А як же ми зможемо дізнатись, в якій холодна, а в якій гаряча? Давайте потримаємо чашку. Так, ні, в цій чашці холодна. А ця чашка, а ця чашка нагрілась, вона дуже гаряча. Отже, в тій чашці гаряча вода. І зараз ми з вами проведемо ще один дослід. Беремо один кубик льоду і кидаємо у холодну воду, а інший кубик льоду кидаємо у гарячу і подивимось, в якій чашці, в якій воді лід розтане швидше. А поки лід тане, пропоную вам послухати віршик.
А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода – ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Плавають в водичці діти, риби у воді живуть, розцвітають в лузі квіти і рясні дощі йдуть. Кругообіг повсякчасно на землі вода тече, тож з водою всім прекрасно і біди нема ніде.
А поки ми слухали віршик, то дослід вже майже закінчився. Давайте тепер подивимось, в якій водичці лід швидше розтанув. В холодній, подивіться, що плаває кубик льоду, і дуже такий великий. А в гарячій водичці, подивіться, зовсім нічого не залишилось. Отже, ми можемо сказати, в якій воді лід розтане швидше. Звичайно, в гарячій. А маршал і гонщик також слухають і дивляться наші досліди. Бачите, як цікаво у нас вийшло. А для наступного досліду нам потрібно... Що це, як ви гадаєте? Ні, це не цукор, це звичайна сіль. І зараз ми візьмемо сіль і посипемо один лід, посипемо сіллю, а інший так і залишиться. Ми його чіпати не будемо. І подивимось, який лід розтане швидше, який без нічого або той, який посипаний сіллю. А якщо прислухатись, то можна почути, як тріщить лід, який посипаний сіллю. Тож зробіть тишу і уважно послухайте.
А поки наш експеримент продовжується, давайте трішки пограємо. Тож вставайте за столів та приготуйтесь. Сніжинка новорічна диво сотворить, діточок веселих на зайчиків перетворить. Сніжинка новорічна диво сотворить, діточок веселих на ведмежаток перетворить.
Сніжинка новорічна диво сотворить, діточок веселих на лисичок перетворить.
Подивіться, малята, той лід, який ми не посипали сіллю, він майже не розтанув. А той лід, який був посипаний, бачите, скільки водички, і льоду майже не лишилось. Отже, ми можемо зробити висновок, що той лід, який посипають чим? Сіллю, розтане швидше, так. І взимку можна побачити машини, які їздять і посипають дороги сіллю. Бачите, яка корисна сіль? Її не тільки додають у страви, а ще можна позбавитись льоду завдяки сіллі. Малята, подивіться, а у мене ще є камінці і лід. Як ви гадаєте, для чого це? Зараз будемо проводити іще один дослід. Беремо камінчики і кидаємо у нашу ємність. Що сталося з камінцями? Вони потонули, так. А якщо ми кинемо лід, що з ним буде? Дивіться, він піднявся на поверхню. Давайте ще один кинемо. Знову піднявся на поверхню. Це говорить за те, що лід легший від води. І завдяки цій особливості льоду крига у водоймах з'являється лише на поверхні. А якби лід тонув у воді, на поверхні водойма промерзла б до самого дна. Тобто, уявляєте, крига Утворилася, і вона потонула. Інша крига знову утворилася і знову потонула. І так би усе озеро, уся водойма від самого дна до самої поверхні була уся у кризі. І внаслідок цього водяні рослини на дні були б сковані кригою, а рибі та всьому живому, що знаходилось у воді, загрожувала б неминуча загибель. Ось і закінчився наш дослід. Які досліди ми проводили і що ми можемо сказати про лід? Який він? Твердий, холодний та який? Слизький. Що лід розтане у якій воді швидше? У теплій, так. А ще лід, він легший за воду, тому не тоне. Молодці, маленькі дослідники. І закінчилось наше сьогоднішнє заняття. Я всім вам дякую.